Грета Гервіг – така раніше непомітна діячка кіно серед титанів Фінчера, Скорсезе, Нолана, Вільньова та багатьох інших. Своєю щирістю та прагненням створювати щось значиме і велике, вона довела світу, що жінка, яка стоїть за камерою, а не знаходиться безпосередньо у кадрі, може зробити гучне кіно. Її «Барбі», здавалося б, має абсолютно простий сюжет, але не вбивці квіткової повні стали на противагу Оппенгеймеру. Саме Грета Гервіг створила культурний феномен останніх років. Вона досконало знає кілька мов, її акторський стиль є дуже чітким та впізнаваним, а сценарії, які вона писала зі своїм чоловіком Ноа Баумбахом, демонструють не бачення режисера, а розкривають героїв якісною драматургією. У новому випуску зосередимось саме на режисерській кар'єрі Грети Гервіг і чому її кіно таке помітне для голлівудських акторів, глядачів та найгучніших світових кінопремій. Першим фільмом Грети Гервіг був «Ночі та вихідні» 2008 року. Цей мамблкор вона створила у режисерській, сценарній, продюсерській та акторській співпраці з Джоном Сванбергом. Фільм, наповнений сценами з оголенням, сльозами та роздумами, розповідає про стосунки на відстані та їхнє умовне завершення. Саме з цієї стрічки вимальовується стиль фільмографії Сванберга, але не Гервіг. Вона виконала роль пригніченої сумної дівчини, тієї, яка прагне кращого майбутнього на противагу розмитих перспектив, які їй пропонує хлопець. Це схоже на її акторський типаж та навіть на сценарні деталі, до яких вдається Грета Гервіг. Але її режисерська фільмографія розпочинається саме з 2017 року з виходом стрічки «Леді Птаха».
It's because I'm sick of you fucking crying every time. It's not perfect.
I don't cry every time it's not perfect. Every time that it's not perfect, I fix it.
Звісно, режисерка не оминула можливість ставити у центр оповіді жінку, причому з різними якостями. Вона може бути слабка і сильна, засмучена і життєрадісна, знаходити щастя у хобі чи бажати стосунків. Для свого дебюту Грета Гервіг обрала на головну роль Сіршу Ронан, акторку, яка ніби не має віку і прекрасно підлаштовується під образ підлітка. Ронан уособила Крістін, або ж Леді Берд, Леді Птаху. На 2017 рік Тімоті Шаламе вже встиг знятись у кількох комедіях та драмах. Однією з його найпомітніших ролей тоді була участь у «Інтерстелларі» Крістофера Нолана. Зацікавлення до актора підживлювалось дебютом Грети Гервіг та гучним фільмом Луки Гваданьїно «Назви мене своїм ім'ям».
Таким чином, Тімоті Шаламе закріпився у жанрі ромкому та історій про дорослішання, а наша режисерка отримала молоду зірку, яку запросила й у своє наступне кіно. Гервіг також долучила до «Леді Птахи» Лукаса Геджеса, відомого за ролями у Веса Андерсона та Кеннета Лонергана, а за комедійну частину відповідати мала Біані Фельдштейн. Сюжет «Леді Птахи» максимально простий, і це стало однією з причин успішного залучення широкої аудиторії та позитивних глядацьких відгуків.
God damn it. Where are you going? There's never a line in the men's room. Oh my God.
Дівчина Крістін, вона ж Леді Берд, їде з мамою у автівці, 21 годину слухає аудіокнигу «Грона гніву» Джона Стейнбека і всіляко намагається довести, що хоче жити на східному узбережжі, десь у глибинках, як справжні письменники. У неї нема на меті будувати кар'єру і досягати якихось висот. Те, що її брат закінчив Берклі, один з найкращих та найстаріших вищих навчальних закладів, але працює продавцем у продуктовому магазині з дружиною, вона сприймає спокійно, на відміну від батьків. Гроші для неї не мета. А раптове відчинення дверей авто демонструє глядачам те, як Грета Гервіг будує драматургію. Ви не маєте зачаровуватись грою та діалогами, вони обов'язково переб'ються комічністю або незручною сценою.
You should just go to City College. You know, with your work ethic, just go to City College and then to jail and then back to City College, and then maybe you'd learn to pull yourself up and not expect everybody to do everything.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Let the
Крістін є такою собі сумішю Френсіс Халлідей із Френсіс Ха та Флоренс Мар із Грінберга. Вони не мають чітко вираженого хисту до чогось, але знають собі ціну, їхнє життя хаотичне і водночас напрочуд дещо флегматичне, та доля підкидає їм випробовування, що під силу цим героїням. Якщо зовні це історія про дівчинку, її переживання, взаємодію з людьми та дослідження світу, то всередині є багато не менш важливих, а часто й набагато яскравіших підтем. Одна із них – бідність та багатство. Насправді ніхто, крім сім'ї головної героїні та її самої, не переймається за гроші. Ми не бачимо навіть фоном якихось діалогів про бізнес-угоди від людей, що мають трьохповерхові будинки, і навіть не бачимо претензій від брата та невістки щодо мінімальної зарплатні. Ми знаємо, що мати сімейства Меріон працює у дві зміни, майже не буває вдома, а коли приїжджає, то турбується за всі деталі.
Do you really need to use two towels?
No. I guess no.
If you need to use two towels, you just have to say, because this affects my whole day, because I have to do laundry before work and I need to know if there's more towels that I need to wash.
I just need one. Sorry.
Вона не отримує відповідної уваги та допомоги, але не створює конфліктних ситуацій, її дискомфорт залишається із нею. Єдине, що вона часто підкреслює, це відсутність грошей вдома і те, як все дорого дається.
Give me a number.
I don't understand.
You give me a number for how much it costs to raise me, and I'm going to get older and make a lot of money and write you a check for what I owe you so that I never have to speak to you again.
Десь збоку, майже непомітною фігурою, залишається батько Ларі. Його фонова роль насправді всіх у сім'ї об'єднує, але цей герой наділений станом пригніченості та довготривалою депресією. Він хороший спеціаліст, намагається довести свою здатність відповідати часу, але щоразу отримує відмови на співбесідах. Глядачам навмисне акцентують увагу на часі та телефонах чи комп'ютерах у фільмі. 2001-2003 роки для США були періодом стрімкого зростання безробіття, а інформаційні технології сприяли цьому. Леді Птаха торкається також теми релігії. Головна героїня навчається у католицькій школі, бо у державній зростає насилля. Перед нами багато сцен у церквах, а директорка є монахинею, яка сміється з витівок дітей, а не засуджує їх. Таким чином, Грета Гервіг створила Леді Птаху без якихось антагоністів чи просто негативних героїв. Навчальні заклади з релігійною складовою часто зображають жорсткими, а інколи й взагалі жахливими. Тут же ми бачимо сміх, свободу вибору для дітей, театр тощо. Крістін знову дуже нагадує Гервіг, хоча режисерка не хоче, аби фільм вважався байопіком. Вона теж із Сакраменто, у неї синдром порушення активності та уваги, вона навчалась у католицькій школі, хоча була прихильницею унітаріанського універсалізму. Переживши багато нового досвіду, героїня Сірши Ронан повертається до церкви, але швидше за все не через віру, а через спогади, які пов'язані з нею. Це і її перше кохання Денні, і подруга, і другий хлопець Кайл. Для Washington Post Грета Гервіг підкреслила важливість релігії у фільмі. Наприклад, на її думку, те, що головна героїня відмовляється казати новим знайомим про те, що вона із Сакраменто, це ніби зрада Іудою Ісуса. Хоча це не робить Леді Птаху поганою, а лише підкреслює, що вона людина. Фільм «Леді Птаха» одразу закріпився у списках Національної ради кінокритиків США та Американського інституту кіномистецтва. Виграв «Золотий глобус», отримав 5 номінацій на «Оскар», але хоч не виграв у жодній, та продемонстрував, що Грета Гервіг без профільної освіти може зробити якісний дебют як сценаристка, так і режисерка. Вона була лише п'ятою жінкою, номінованою за режисуру в оскарівській історії. І хто ж знав, що наступні її роботи досягатимуть більших та більших висот, чим Гервіг розбиватиме вщент усталені стереотипи.
Майже одразу Грета Гервіг перейшла до створення нового фільму, яким стала адаптація роману «Маленькі жінки» Луїзи Мей Елкот 1868 року. Цей твір екранізовували вже кілька разів, і всі вони були дуже успішними. 1933 року стрічку випустив Джордж К'юкор із Кетрін Гепберн у головній ролі. 1949-го Мервін Лерой з Джун Елісон, Елізабет Тейлор та іншими, 1994-го Джиліан Мей Армстронг з Вайноною Райдер, Крістіаном Бейлом, Кірстен Данст, за що отримала 3 номінації на «Оскар». «Маленькі жінки» Грети Гервіг стали найбільш оціненим фільмом серії. Пристойні касові збори, 6 номінацій «Оскар» та 1 перемога. Режисерка цікаво побудувала структуру оповіді, що плавними хвилями, так ніби лунають теплі композиції Олександра Деспла, не втрачає своєї гостроти, то підживлюючи зацікавлення до подій, то даючи глядачу відпочити. Так ми стрибаємо у часі, і лише на початку нам пояснюють різницю у сценах, вказуючи, що події відбувались із різницею у 7 років. Складно зрозуміти цю відмінність у кадрах, оскільки акторки грають своїх героїнь, майже не змінюючи образ. Проте Грета Гервіг розділила це тим, що минуле зняте у теплих відтінках, а теперішнє – у холодних. Насправді, не дивлячись на різницю у часі подій і те, що «Леді Птаха» – це оригінальний сценарій, два перші фільми Грети Гервіг мають багато спільного. Тут знову однією з головних тем є гроші. Наші головні герої не є бідною сім'єю. Режисерка одразу зображає, що є і гірші варіанти тодішнього життя з будинком, що нагадує конюшню, але для поважної сім'ї Марчів мати трішки більше коштів було б цілком природньо. Так тітка щоразу підштовхує дівчат до знайомства з хлопцями та одруження, але вони й самі розуміють, що на той час це був чи не єдиний шанс вижити. Навіть не старші Джо чи Маргарет, а й маленький ураган Емі більше віддаються любові та щирості, аніж грошам, попри все бажання мати хороші сукні чи поїздки до Європи. Маргарет, наприклад, одружується із вчителем, знаючи, що зарплатні для сім'ї буде недостатньо. Їй хочеться більшого та пізніше усвідомлює, що коханий чоловік та улюблена справа переважають наді всім. Грета Гервіг демонструє глядачам багатіїв невеселими, нахабними чи зашореними інтелектуалами. Кріс Купер зіграв нещасного і самотнього чоловіка, який втратив доньку і сумує за нею. А Меріл Стріп – стару жінку із величезними статками після смерті чоловіка, якого швидше за все ніколи й не кохала. Війна, яка відбувається фоном, а ми знаємо про неї лише через те, що час від часу згадується батько Марчів, або ж те, що їм надходять листи із фронту, не єдина у маленьких жінках Грета Гервіг. Попри тему грошей, важливою також є та, що дівчата борються зі своїми бажаннями, особливо героїні Флоренс П'ю та Сірши Ронан. Вони хочуть мати кар'єру, проживати життя наповну, кохати когось безумовно.
Емі – максималістка, яка хоче або бути найкращою художницею, або покинути справу взагалі. Щось інше для неї не має сенсу.
When do you begin your great work of art, Raffaella?
Never.
Never. What? Why?
I'm a failure. Joe is in New York being a writer, and I'm a failure.
That's quite a statement to make at 20.
Well, Rome took all the vanity out of me, and Paris made me realize I'd never be a genius, so I'm giving up all my foolish artistic hopes.
Why should you give up, Amy? You have so much talent and energy.
Talent isn't genius.
У сценарний процес тут втрутилась Меріл Стріп, яка хотіла, аби сучасні дівчата розуміли суть минулого, де жінки тоді, одружуючись, втрачали право власності на свої гроші, майно та дітей. Сцену Флоренс П'ю і взагалі можна вважати імпровізованою.
I'm just a woman. And as a woman, there's no way for me to make my own money. Not enough to earn a living or to support my family. And if I had my own money, which I don't, that money would belong to my husband the moment we got married. And if we had children, they would be his, not mine. They would be his property. So don't sit there and tell me that marriage isn't an economic proposition, because it is.
Схожа ситуація і з Джо, але вона не віддається настільки своїм емоціям, свобода для неї важить значно більше. Навіть отримуючи поштовх до того, що треба слідувати серцю, а не лише все раціоналізувати, вона зрештою обирає друге.
No, no.
It's no use, Joe. Joe, we've got to have it out.
Please don't. No, Teddy.
I have loved you ever since I've known you, Joe. I couldn't help it. And I tried to show and you wouldn't let me, which is fine, but I must make you hear now and give me an answer because I cannot go on like this any longer.
No. Teddy, please, please don't.
I gave up billiards. I gave up everything you didn't like. I'm happy I did. It's fine. And I waited and I never complained because I figured you'd love me, Joe.
Не дивно, що саме Грета Гервіг доєдналась до цього проекту, коли він потрапив у виробниче пекло. «Маленьких жінок» ніби з самого початку мала зняти саме вона, адже авторка роману Луїза Мей Елкот виросла у родині трансценденталістів, боролась за права жінок ще наприкінці другої половини 19 століття та навіть була першою, хто проголосував у штаті Массачусетс. Елкот і є Джо Марч, а Грета Гервіг – це режисерка, яка знайшла своє місце у кінематографі і остаточно там закріпилась 2019 року. Ніхто з часів анонсу «Барбі» не розумів, що це буде. Одні мають адаптувати історію про дитячого динозавра, інші створити фільм про машинки Hot Wheels, і з'являється також сюжет про всім відомі ляльки.
Для прихильників творчості Гервіг було зрозумілим наповнення, а ось форма створювала безліч питань. У висновку ми отримали багато яскравих декорацій, мінімалістичну анімацію та зірковий акторський музичний склад. Карикатурний світ потребує карикатурних історій та карикатурних героїв. Грета Гервіг підійшла до створення Барбі з саркастичністю та однією основною тезою. Кожен може робити те, що хоче, і так це може робити навіть жінка. Кожній людині у сучасному світі рано чи пізно може спасти на думку те, що доволі абсурдно говорити про права та свободи у 21 столітті. Люди досліджують світ, літають на місяць, але все одно досі комусь доводиться демонструвати своє «я», доводити, що він гідний не лише уваги, а й життя. Понад 160 років різниці між подіями у «Маленьких жінках» та «Барбі», але тема незмінна. Жінки – це не окраса світу, вони можуть не мати дітей, але розвивати кар'єру, і навіть за бажання можуть це все поєднати. Грету Гервіг і досі запитують, кому вона завдячує за успіх проєктів, на що режисерка відповідає, що лише собі. Їй та Ноа Баумбаху вдалося поза рожевим шармом підтримати іще одну важливу сюжетну лінію, хоча вона схожа більше саме на баумбахську. Героїня Глорія нагадує Роджера Грінберга. Обидва вже далеко не підлітки, втомлені від роботи, мають депресію та не знають, як їм бути у майбутньому. Ця сумна сторінка персонажа загубилась за популярністю проекту, адже у Леді Птаха батько та мати у депресії, і їхня роль у історії не настільки фонова, а життя населення, важливість розуміння та підтримки є дуже тендітними деталями маленьких жінок. Патріархат виглядає у Барбі безглуздим, Кен є уособленням непослідовності та вічних хлопчачих змагань. Можна багато сміятися з героя Райана Гослінга, та за цим теж заховано багато серйозних речей, що можна віднайти. Екзистенціалізм є тим, що ніяк не стосується пляжного Кена, бо зі всіх атрибутів йому підвласний лише пісок. Він незрілий, і навіть розповідь Барбі про те, що він має свободу, і про те, що він не є її невід'ємною частиною, не дуже змінить його життя. Тема фемінізму та свободи людини – це стара та зрозуміла історія, яку глядач розуміє чітко. Але Барбі підкреслює багато абсурду і залишає безліч питань. Наприклад, чи варто було залучати таку велику команду дизайнерів, аби створити стільки деталей, які глядачі не помічають і не нададуть їм уваги навіть за повторного перегляду. Навряд чи для когось залишилось важливим оздоблення кінотеатру, великодки до мюзиклу «Чарівника країни Оз» 1939 року, чи те, що офіс Маттел – це данина Жаку Таті та його часу розваг. Але зрозуміло, навіщо Барбі починається переосмисленими та осучасними кадрами космічної одіссеї 2001 року Стенлі Кубрика. Це привнесення жіночності у таке маскулінне кіно.
Беззаперечно, акторський склад, музика та промокампанія вийшли надзвичайно вдалими, а те, що суспільство знаходить провокацію навіть у такій легкій сценарній подачі, означає, що Барбі як ніколи потрібна.
If you'll excuse me, this is my Mojo Dojo Casa House. It's not Barbie's Mojo Dojo Casa House. Right. How's that feel? It is not fun, is it?
Щойно закінчилась гаряча фаза Барбігеймеру, Грету Гервіг одразу почали запитувати, яка ж стрічка стане її наступною. Це не дивно, оскільки підігріває зацікавлення те, що режисерці у кар'єрі вдалось просунути як комерційно вигідний проект, так і створити авторське кіно, гідне Оскару. Точно відомо, що Грета Гервіг разом із Ерін Кресідою Уілсон виступить сценаристкою «Білосніжки» Марка Вебба, відомого режисера «500 днів літа» та дилогії «Нового людини-павука». У липні 2023 року Гервіг повідомила, що Netflix запропонувала їй переповісти дві історії з фентезійної серії «Хронік Нарнії» Клайва Стейплза Льюїса. Та все-таки вона схильна до більш тендітних, зрозумілих сюжетів, перш за все для неї. Режисерка прокоментувала, що боїться братись за «Хроніки Нарнії» після успіху Барбі. Але ми, глядачі, точно не боїмось результату, знаючи, що у будь-якому разі отримаємо кіно, повне інтимності, іронії, свободи та любові.